Усім привіт! Сьогодні розпочинаю роботу над двома дугами. Матеріал уже закуплений, це вісім метрів труби. З двигуна та рами було попередньо зняти його кріплення для простішого шаблонування. Ось у нас це кріплення. Якщо так дивитись, то ось оце по ходу ліва частина і по ходу права частина. Якщо їх порівнювати між собою, вони дещо відрізняються по конфігурації. Ось є такий виріз. Цей виріз, це ось він. Для такого виступа під болт. Відразу зробив дві праві сторони і дві ліві. Припасуємо одна до одної за допомогою шліфувального кругу та болгарки. Основні кріпильні елементи я виготовляю із е, пластини п'ять міліметрів завтовшки. Заводські кріплення двигуна до рами йдуть із пластини три міліметри. Ось як воно все буде виглядати в зборі. Коли я робив свої дуги з такими пластинами, в мене жодних, в мене жодних проблем ніколи не було, вони раз затислись і все. Так як металева пластина не тоненька, сверлити приходиться трьома сверлами. Зараз йде сверло на чотири. Та постійно змащувати для охолодження та кращого проходу. Рідні болти йдуть на вісім. Отвори у рідних пластинах йдуть на десять. Що з цього, що з боку двигуна, що з боку рами. Це зроблено не просто так. А робиться конкретно для того, щоб виставляти позицію двигуна відносно рами, ось цими пластинами. І так само Коли ось ці кріпильні елементи будуть прилаштовані вже до ось цієї пластини, я отвори буду, ну, не десять робити, а десь дев'ять міліметрів. Для того, щоб в подальшому центрувати самі дуги відносно рами і відносно інших кріплень на самих дугах. Нарізано стартових чотири шматки труби. Ось, ось таким чином торець буде приварена з цього, з цього боку і так само з того боку. Далі буде вивід іти на ось такий е, захист лапки, ну і також ноги власника. Після цього вже підніматиметься конструкція нагору для захисту самого пластику. Дещо підторцувавши поверхню та попередньо знавши фаску, вже можна буде приставляти для перших прихватів. Так як зараз фізично неможливо ідеально рівно приварити, зроблю дві прихватки, а далі відцентрую звичайним молотком. Перше кріплення попередньо відцентровано. Далі ще раз все переміряю, виставлю на мотоцикл і буду вже все це діло обварювати. Оце приблизно так виглядає початок створення дуг, розроблених мною для мого мотоцикла X-Trail двісті. Так. Я двічі проварив дану деталь для впевненості. Перша була чорнова, інша вже повністю прохідна чистова. Ну, якість шва, я думаю, так, в принципі, непогана, враховуючи, що це лише електродна сварка, то, в принципі, як є. Ще один момент. При уже контрольній обварці, хоч пластина і п'ять міліметрів завтовшки, але від температури її починає викручувати, і вона якби втрачає свою плоскість і вигибається ось сюди.
получається, до самої труби. Ну, в принципі, тут нічого немає такого страшного, це нормально. Електродною сваркою йде дуже висока температура при зварюванні, і такий результат буде. Вирішується це все дуже просто. Затискається ось однією частинкою і просто молоточком вибивається. Так само іншою частинкою. І молоточком вигинаєте, поки ця площина не стане рівною. Ось як тут. Все. От зараз вона рівна. Ну, приблизно так. Якщо треба, можна, в принципі, шліфанути. Товщина металу, товщина металу дозволяє. Майбутній власник дуг замовив собі захист для гальмівної лапки. І такий самий буде захист з іншого боку для лапки перемикання передач. Ну, доки що воно все це так, сирець. Але ось якщо так вирівняти правильно його, то буде ось такий собі невеличкий захист. В принципі, і педалі, і кришку, все буде. Ну, я думаю, і ногу власника також буде. Так, далі буду нарощувати ось сюди. Це виконано за допомогою, з допомогою труби, яка вже зігнута була під дев'яносто градусів. Ось оцей кусочок та оцей. І просто все це діло обварено. Так, ось вид спереду буде. Що ми ставимо свою ногу. Ось гальмівна лапка не достає, навіть якщо вона буде дуже просідати. І буде захищати від удару. Також, в принципі, можна буде використати дещо для релаксу ноги. Разом з нижньою кліткою буде ось такий підйом для захисту пластику і стандартна перемичка. За допомогою такої конструкції не ускладнюється доступ ось до заміни зчеплення чи його регулювання, також вільний доступ до свічки, також нічого не заважає налаштуванням карбюратора. Плюс можна зняти пластик, не знімаючи всієї конструкції. Тобто, ну, на моєму вже мотоциклі попередні дуги відповідним чином попрацювали і проблем з доступом до жодних елементів не було. Так само можна зняти накладку вихлопного коліна, саме коліно, дістатися легко до глушника. Отут буде такий хомутик, який не заважає пластику, тобто не треба пластику нічого ніде знімати. Так само при ремонті самого зчеплення, при знятті підніжки, ніде нічого абсолютно не заважає. Ось, всі болти відкручуються, знімається кришка і все. Якось так. Так, основна робота з дугами завершена. Ось таким чином виглядає зібрана докупи конструкція.
Ще на мотоцикл. Поки що на мотоцикл їх не ставлю. Зняв усе, подообварював всі ті прихватки. Значить, ось до однієї частини отак вирішив зайти за ухо кріплення, яке було. Ось звідси. Та зробити хомутик. Значить, тих цілей, ті цілі, які були поставлені, досягнуто. Це зроблено, це зроблений захист ніг та лапки перемикання передач з того боку і гальмівної лапки. Ще залишилося, але це вже не, не така собі складна процедура, ще залишилося тут ось посередині, між оцими всіми, зробити роз'ємну перемичку. Перемичка буде проходити, як і в минулому моєму варіанті. Ось отакий є трикутничок, а вона буде йти ось під ним. Тобто не заважає ні крилу, ні гофрам, ні повороту керма. Для тих, хто буде будь-які зварювальні роботи робити на мотоциклах, бажано все-таки від'єднати не лише мінусову клему, а й плюсову. Тобто повністю звільнити акумулятор від будь-яких навантажень струму, бо вона проходить, бо струм проходить через усю раму.